5 вересня. Що таке лебедина вірність? Бог є любов. 1 Івана 4:16. Ірині на день народження подарували книгу із казками Ганса Крістіана Андерсена. Історія про гидке каченя особливо сподобалася дівчинці. "Гидке каченя – моя найулюбленіша казка", – сказала Іринка. Взяла аркуш паперу і почала малювати лебедя. Бабусі дуже сподобався малюнок дівчинки. "Іринко, а чи знаєш ти, що лебедів часто малюють парами?" – промовила бабуся. "Чому?" – здивувалася Ірина. "Ці птахи в юності знаходять собі пару і потім ніколи один з одним не розлучаються. Навіть такий вислів є – лебедина вірність". "Це виходить, що лебеді живуть постійно разом та один від одного не відлітають?" – запитала Ірина. "Абсолютно вірно. Лебеді – це символ чистоти та відданості", – продовжила розповідь бабуся. Про лебедину вірність складають легенди та пишуть вірші. Лебеді – однолюби. Вони вірні один одному до кінця своїх днів. І якщо одна пташка гине, то та не може без неї жити і вмирає від туги. Лебедів дуже пов'язує міцне кохання, зробила висновок дівчинка. Але ще міцніше любов нашого Господа, бо Бог – це любов. Важливо! Пам'ятай, що Господь нас дуже любить. Прослав у молитві Господа.